Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні у нас заняття з логіку математичного розвитку. Ми з вами згадаємо про число та цифру 1, про геометричну фігуру круг. Будьте уважні! Починаємо наше заняття з гри Паровоз. Розгляньте, будь ласка, картинку та скажіть, скільки паровозів в ешелоні. Вірно, один. А скільки може бути вагонів? Багато, правильно. А тепер скажіть, скільки вагонів? Один, вірно. А чого більше вагонів чи паровозів? Їх порівну, правильно. Додаю картинки. А тепер скажіть, будь ласка, де знаходиться сонце по відношенню до нашого потяга? Воно знаходиться над потягом. Правильно. А де знаходиться гриб? Гриб знаходиться праворуч від потяга? А де ялинка знаходиться? Ліворуч від потяга? А де квіточка знаходиться? Квітка знаходиться біля ялинки. Скажіть, дітки, а що спільного між всіма цими предметами? Вірно, їх всіх по одному. Давайте з вами разом скажемо. Одне сонечко, один гриб, один вагон, один паровоз, одна ялинка, одна квітка. Наш паровоз вирушає у подорож. А як ви гадаєте, дітки, а який номер буде у вагона в нашому паровозі? Один, правильно. А чому ви так вважаєте? Тому що вагонів скільки у паровоза? Один, добре. А чи знаєте ви, як показати, що в нас один вагон? Для цього є спеціальний математичний знак, називається він Цифра 1. Повторіть цифра 1, Яка показує, що в нас вагонів один. Перед вами є картки. Із зображенням контурів цифри 1. Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються? Товщиною. Молодці! Одна з них товста, а друга тонка. Я пропоную вам пальчиком обвести цифру 1. Ведемо пальчиком. Вверх та опускаємося вниз. І ще раз проводимо пальчиком вверх і опускаємося вниз. І ще разок проводимо пальчиком і опускаємося вниз. А тепер, будь ласка, цифру один, яка у вас товста. Обведіть, будь ласка, кольоровим олівцем. А цифру 1, яка у вас тонка, заштрихуйте. простим мулівцем. Гра веселий конструктор. Погляньте, будь ласка, на картинку та скажіть, кого ви тут бачите? Правильно, це ведмедик. А чим відрізняється цей ведмедик від інших? Він складається з кругів. Вірно. А зі скількох кругів складається наш ведмедик? Десять. Правильно, дітки. А кого ще можна скласти з кругів? Поміркуйте. І я вам пропоную скласти якийсь інший предмет. А я додав нашому ведмедику ще оченята та носика. Гра перетворить фігуру. Скажіть, будь ласка, що це за геометрична фігура у мене намальована? Так, це круг. А що може бути круглої форми? Ну, наприклад, це може бути апельсин, або м'яч, або сонечко. Дуже багато ще є предметів круглої форми. Я вам зараз пропоную обвести собі один круг або декілька і перетворити їх. На якийсь предмет. Наприклад, у мене вийшов з круга ось такий колобок. Молодці, наше заняття закінчилось. До побачення.